Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я готую великодній кекс в чашці. І саме перше мені буде потрібне одне куряче яйце. І додаю до яйця одну столову ложку цукру. І тепер це все гарненько перебиваю міксером. Яйце з цукром я взбила і тепер кидаю сюди дві столові ложки какао. І знову ж таки взбиваю. Далі я додаю пів чайної ложки розпушувача. І додаю чотири столових ложки муки з гіркою. Перша додала дві ложки і перебиваю. І тепер додаю ще наступних дві ложки. І знову збиваю міксером. І тепер додаю три столових ложки олії. Я додала соняшникову олію. Випікати кекс я буду у звичайній кружці. В кружку я наливаю зовсім трішки соняшникової олії і змащую її. Тепер беру взбиту суміш і викладаю в кружку. І тепер розподіляю рівномірно.
Тіста має бути на половину кружки. І тепер цю суміш я відправляю у мікрохвильову піч на чотири-п'ять хвилин. У мене вже пройшло п'ять хвилин і я дістаю кекс. Тепер я залишаю кекса, щоб він в мене вистиг і мені було зручно його витягнути із кружки. За цей час, коли в мене пікся кекс, я його час від часу витягувала, тому що він збільшувався в розмірі. Витягувала я його приблизно на секунд п'ять-сім. Він трішки падав в розмірі, і я знову ж таки продовжувала далі його випікати в мікрохвильовій печі. Я це робила для того, бо боялася, щоб він в мене не вийшов за бортики чашки. І поки в мене буде кекс в кружці трішки вистигати, я зроблю білкову помазанку. Для цього мені буде потрібно один курячий білок. Далі я додаю щіпку лимонної кислоти. Зовсім трішки. І поступово додаю сто шістдесят грам цукрової пудри. Все, білки я взбила, і такі вони в мене вийшли. Густенькі такі, бачите, що не витікають. Тепер швиденько я беру кекс. Він вже вистиг такий, добре тепленький. І обережно витягую його з чашки. Кекс спікся і має ось такий вигляд. Я зробила помазанку так із запасом. І тепер беру кекс і просто макаю. Так, макаю і прокручую. Можна трішки підправити ложечкою. І тепер взяла таку звичайну посипочку і посипаю зверху посипкою.
І тепер мій великодній кекс готовий. У мене є ось таке блюдце. Я його поставлю, і в мене ще є такі декоративні пасхальні яєчка. І викладаю по контуру. Мій великодній кекс готовий. Ось буквально за п'ять хвилин і великодня страва вже готова. Я зробила білкову помазанку кексі, але не ставила в духовку. Ще можна поставити в духовку, щоб підсушилося на градусів вісімдесят-сто, буквально на пару хвилин. Але я не ставила, воно з часом саме застигне. Також, якщо ви бажаєте, можете ставити якусь начинку всередину, чи горішки, чи сухофрукти, це все за вашим бажанням. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та такий великодній рецепт приготування кекса. Також діліться, що ви цього року готуєте на Великодень. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.